Студія MuseumukraineTV знаходиться в музеї мікромініатюр Миколи Сергійовича Сядристого, видатного майстра сучасності, який люб'язно погодився провести невеличку екскурсію власним музеєм. Микола Сергійович, з чого починається огляд?
Я хочу сказати за зал, бо люди не завжди задумуються, яку інформацію несе зал. Зал — це, я б сказав би, це теж моя робота, бо я був автором ну, цього задуму. Зал нагадує палубу корабля такого великого, чи салон якогось величезного літака, або, ну, як умовно кажучи, ну, якась літаюча тарілка космічна. І він нагадує, бачите, як палуба, такі умовні паруси, і всі роботи закріплені на хвилі. Хвилі це мені робив завод Антонова. Справа в тому, що весь космос по Фрідману і по Ейнштейну – це хвиля, це простір, який розширяється, космічна хвиля. Я розмовляю, це хвиля. У суспільстві різні партії появляються, це хвиля. Кожна людина, життя кожної людини – це теж хвиля. Вона то щаслива, то нещаслива, то здорова, то хвора, то якісь у неї наміри є, вони то збуваються, то не збуваються. Теж життя – це хвиля така. І тому я взяв як головна конструкція, несуча, на якій закріплена робота, вона має вигляд хвилі. І через зал проходить дорога. Це як символ людського життя. Воно в космічній масштабності, воно коротке. Людина виходить з космосу, і космос повертається. І ну, я був прорабом, коли робив цю виставку. У створенні цього залу брала велика участь різних організацій. Завод буровських алюмінієвих конструкцій, завод Антонова, Дарницький завод ну, шовкових виробів, завод, де я колись працював, на твердих матеріалів. Вони робили алмазні диски для різки граніту. Ну, багато організацій брало. Я тут був прорабом 11 місяців. І після створення цієї виставки в 85-му році тут пройшли сотні тисяч людей з різних країн світу. Кожен день у мене бувають люди, ну, з Канади, з Америки, Швеції, Норвегії, ну, з різних країн. І сьогодні були з Канади, були з Іспанії, були з В'єтнаму, були з Японії. І на цій виставці була величезна кількість діячів, президенти, ну, різних країн провідних були Турції, Швеції, Австрії, Бруно Краський, Томас Клейстер, іранський був президент, Ну, різні були президенти. В принципі, за багато років на моїй виставці за кордоном тут пройшли президенти, діячі партій і урядів всіх країн світу, якщо говорити в цілому. І я пропустив, так би мовити, мав контакти <clears throat> і тут, за кордоном, коли я виставлявся ці роботи, сотні тисяч людей, з якими я конкретно мав розмови, які розповідали про своє життя. І коли я буваю за кордоном, то <clears throat> люди під впливом ностальгії, це таке ще мало вивчене почуття, знаєте, люди розповідають про своїх батьків за кордоном, скажімо, в Канаді у мене за 2 неділі в Торонто пройшло 60 тисяч чоловік, і серед них, серед цих людей це внуки, ну, родичі різних діячів Української Народної Республіки. На виставці у мене була дочка Франка, була дочка Скоропадського разом з чоловіком. Ну, різні люди. Навіть трудно сказати, хто може появитися через годину чи через декілька хвилин тут. Ну, люди тут бувають так хвильовим напливом. То повний зал, то деякий час там немає. Так от.
А скільки
Моя виставка, вона серед всіх музеїв України попадає в п'ятірку найбільш відвідуваних.
людей пройшло приблизно?
Сотні тисяч людей, величезна кількість, ну, я навіть не можу це порахувати. І виставка дала ну, прибуток державі величезний, звичайно, який йде державі. Але головне, я вважаю, що обійшовши світ, можна сказати, навколо земної кулі декілька разів, це все люди сприймали мене як художника-представника України, про яку, до речі, навіть у Європі, от близько, не мають ніякого уявлення. Часто, ну, в країнах недалеко, от, скажімо, Швейцарії, на моїй виставці вивішують карту України, бо вони всі знають, де вона знаходиться. Коли ми говоримо, що нам треба йти в Європу, тут трошки є така неуточність. Люди про Україну мало знають. Це я кажу відверто, це я сам переконався. І я хочу сказати, що мистецтво, на яке, на жаль, наші уряди звертають мало уваги, мистецтво – це безпрограшна така вид людської діяльності, яка ніколи не має поразки. Коли ви приїжджаєте в іншу країну, то люди завжди дивляться на це як на досягнення вже національне. І я це в цьому переконався. Я дуже легко відчуваю себе в будь-якій країні. Можливо, мені навіть Добратися до іншої країни легше, ніж на Подол.
Ну, планетарне мислення, як писав Гончар.
Розумієте, ще треба пересадку робити, а так я заплатив 120 гривень, я вже в аеропорту, через 3 години я в іншій країні, мене зустрічають, поселяють, представляють мені зал, дають. Я за день виставляю виставку, я король ситуації. Люди йдуть, здивовані і з відвертими, як сказати, думками. І я вже там гість в будь-якій країні, чи це Канада, чи це Чилі, чи Аргентина, де я був багато разів, більше 10 разів, чи це Чилі, дуже далеко, чи це Мексика, якій надзвичайно багато срібла, там люди дуже розуміються в ювелірному мистецтві, і вони мою роботу сприймають як щось таке неймовірне і дивовижне.